Батюшка пішов проти людей.
Пані Лариса – одна з жительок будинку за адресою вулиця Шухевича, 4. Уже декілька місяців вона із сусідами виступає проти будівництва на території церкви, яка прилягає до багатоповерхівки. Влітку тут почали зводити дзвіницю. Через роботи довелося перекрити один із проїздів до їхнього двору. Також люди вважають, що норми встановлення меж огорожі порушили.
Виступаємо за цієї дороги. От. По-перше, по-друге, якщо він зараз там почне щось строїти, там ж перший під'їзд, він так світа не бачить. Сонце з тієї сторони видно, а з цієї сторони тим більше вони нічого не побачать.
А ось пані Наталія хвилюється, що через будівництво жодна екстрена служба не зможе до них дістатися.
Прошлий рік я боліла на коронавірус, я живу в першому під'їзді. Я не могла пройти. Скора під'їхала під мій під'їзд. Зараз як та скора приїде? 2 місяці назад в нашому під'їзді був пожар. Як би пожарна приїхала? Ну що це за фокуси?
Начальник управління архітектури та містобудування Максим Дружинін каже, машини швидкої і пожежників спокійно проїдуть до будь-якого під'їзду.
Для проїзду швидкої і легкових автомобілів там, і типу бусиків «Спринтер» буде достатньо. Щодо пожежних машин, якщо вони дуже великі, тут є об'їзд зі всіх сторін, тобто немає ніякої проблеми для пожежної заїхати, норми і дозволи витримані.
Також у будинку декілька разів зникало світло та вода. Жителі здогадуються, що це через будівельні роботи.
Пару днів назад не було води, постійно виключається світло. Постійно виключається світло, тому що я не знаю, чи це з цим строїтельством зв'язано, чи з чим. А от чоловік мій каже, там кабеля лежать, яке має право він оце все робити?
Містяни кажуть, проти самої церкви нічого не мають, чого не скажеш про її настоятеля Михайла Наконечного. На думку городян, добудова дзвіниці й квартири для священника незаконна, хоча об'єкт паспорт має. Коли ж просили в духівника дозвіл на роботи, він просто втікав і на контакт взагалі не йде.
Машину нема де поставити, він там поставив паркан, пише не паркуватися з тої сторони. Ми промовчали, тепер же з цієї сторони почалося. І ми хоче будуватися, хай собі будує. Як він, документів він нам не показує, він до нас ні разу не вийшов, з жильцями він не угоджував нічого, взяв, перекрив дорогу.
Ми спробували поспілкуватися з настоятелем собору, та на місці його не було. Їхати заради такої оказії теж не збирається. Натомість порозмовляли з прихожанками. Пані Людмила переконана, нічого незаконного немає. Впевнена й у тому, що квартири тут не буде. На паспорті об'єкта написано «квартира для священника».
Покажіть. А ви знаєте, де вона є? Там дзвіниця тільки має бути. І вихід з другого поверху.
Все, там може бути жити людина <laughs> під дзвонами.
Ну дивіться, я вам кажу те, що там написано. Хочете, пішли зі мною, я вам покажу словами.
Я вам розкажу, священника є квартира. Священник має квартиру, не переживайте. Це вони так говорять вам.
Гроші на будівництво, каже просфорниця, це жертви парафіян. Як тільки зібрали необхідну суму, почалися роботи. Не розуміє обурення тутешніх жителів. Стверджує, що їхній настоятель – людина з великої літери, а жителі будинку – фантазери, ба більше пакостять духівнику.
Вони йому тут такі пакості роблять. Ви розумієте? Ставлять машини. Хіба коло Христа поставиш машину? Люди підходять до Христа, моляться.
Начальниця управління земельних ресурсів зазначила, дозвіл на користування ділянкою був виданий ще в 2014-му. На перший погляд не вбачає порушень, однак потрібно провести додаткові перевірки.
Правовстановлюючі документи на земельну ділянку в них є. Межі, що сказати точно до меж, ми не можемо, тому що потрібно заключити договір з ліцензійною організацією. Тільки вони мають право відбити точки, показати чітку межу цієї земельної ділянки.
Юлія Васильєва, Олексій Нікітін. Новини. 33 канал.